Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами сором'язлива тема. Будемо говорити за іспанський сором, за звичайний сором. Вивчимо неправильне дієслово звичайне і зворотнє. Буде вкрай цікаве стійке словосполучення. І починаємо наш урок. Мене звати Леся. Empezamos lección número cincuenta y nueve. Друзі, напевно, всі з нас опинялись в ситуації, коли нам було соромно за когось. Тобто не, не за наші особисті вчинки, а за вчинки інших людей або іншої спільноти. Це називається іспанський сором. Vergüenza ajena іспанською. Давайте розглянемо приклад. Me das vergüenza ajena. Я відчуваю іспанський сором через тебе. Друзі, я сподіваюся, ви оцінили початок уроку, що вам ця тема цікава, тому ставте, будь ласка, вподобайки прямо зараз. І йдемо далі. А тепер, друзі, ми вивчимо дієслово avergonzar – осоромити. Це неправильне дієслово. Зверніть увагу, як воно діє відмінюється. Читаємо разом вголос за мною. Yo avergüenzo, tú avergüenzas, ella avergüenza, nosotros avergonzamos, vosotros avergonzáis, ellos avergüenzan. Друзі, нагадаю вам вимову. Якщо ми бачимо «у» з двома крапочками, то ми цю «у» вимовляємо. Ви пам'ятаєте, що після «х», якщо у нас іде «у», «е», тоді ми «у» не читаємо. За винятком, коли над цією «у» стоять дві крапки. Тобто, якби тут крапок не було, ми б читали, ми б «у» не читали. А оскільки вони є, то ми читаємо. Давайте ще раз. Avergüenzo. І приклади. Mi marido me avergüenza. Мій чоловік мене соромить. Друзі, ми зараз розберемо це речення на члени речення, бо ми далі будемо вивчати інші форми сорому. І важливо, аби ви розібралися, хто кого соромить. Тобто в цьому реченні у нас marido – це підмет, а avergüenza – це присудок. Тобто чоловік соромить кого? Мене. А тепер вивчимо зворотню форму цього дієслова. Avergonzarse. Як завжди, разом дії відмінюємо.
Me avergüenzo, te avergüenzas, se avergüenza, nos avergonzamos, os avergonzáis, se avergüenzan. Друзі, а тепер приклад. Ella se avergüenza de su marido. Вона соромиться за свого чоловіка. Так само розберемо речення на члени речення. Ella, тобто вона, це підмет, se avergüenza або соромиться – це присудок. За кого? За свого чоловіка. Не переймайтесь, наприкінці уроку я порівняю всі ці форми, аби ви все побачили разом і таким чином запам'ятали отакі деталі. А тепер, друзі, розглянемо іспанське розмовне стійке словосполучення dar vergüenza, яке перекладається як соромитись. Хоча, залежно від контексту, при перекладі на українську мову можуть бути різні варіанти, але ми будемо з часом це е, бачити на прикладах. А сьогодні ми розглянемо базові приклади. Le da vergüenza hablar en público. Їй соромно виступати публічно. Бачите, тут дієслово hablar – це говорити, розмовляти, але контекстуально ми перекладаємо як виступати публічно. І ще один приклад. Le da vergüenza su marido. Можна сказати su marido le da vergüenza. Поміняти місцями члени речення і зміст залишиться незмінним. Вона соромиться свого чоловіка. Друзі, давайте теж розберемо це речення на члени речення. Su marido – це підмет, le da vergüenza – це присудок, тобто все стійке словосполучення тут виступає в ролі присудка. А тепер, друзі, на наведених прикладах ми підсумуємо. Перший варіант у нас був з дієсловом avergonzar. Mi marido me avergüenza. Marido – це у нас був підмет, а avergüenza – присудок. Наступний варіант був з дієсловом avergonzarse із зворотнім дієсловом. Ella se avergüenza de su marido. Ella – це у нас підмет, а se avergüenza – присудок. І останній приклад був із стійким словосполученням dar vergüenza. Le da vergüenza su marido. Marido у нас тут знов підмет і le da vergüenza – присудок.
Друзі, цей коротенький тематичний урок добіг кінця. Будь ласка, поширюйте посилання на це відео і на цей канал серед ваших друзів, знайомих, родичів. Поставте вподобайку і, якщо є можливість, підтримайте через PayPal, який ви знайдете в описанні. Чекаю вас на наступному уроку.